У мишах були виділені і культивовані ембріональні стовбурові клітини. Отже, були відомі їхня наявність і властивості. Відтоді на різних організмах випробовувався метод переносу ядра диференційованої соматичної клітини в денуклейовану яйцеклітину. Ну, ми знаємо, що денуклейовано штучно може бути будь-яка клітина еукаріота, а от денуклейована природня може бути, наприклад, еритроцит. Зокрема, ссавці отримали таку еволюційну ознаку, як денуклеація еритроциту, якої нема, до речі, ні в птахів, ні в ящерів. У 1996 році народилася вівця Доллі, яка стала першим плацентарним ссавцем, народженим з ядра диференційованої соматичної клітини. Тобто ядро диференційованої соматичної клітини зберігає генетичну інформацію, здатну відновити ембріональний розвиток при правильному цитоплазматичному контексті. Отже, клітинна і епігенетична старість не є незворотним бар'єром для повернення до ембріонального стану. Ядро диференційованої соматичної клітини може бути перепрограмоване до ембріонального стану шляхом ядерного переносу. Можна зробити висновок, що клітинна і епігенетична старість не є незворотньою. Біотехнологія переносу ядра диференційованої соматичної клітини та отримання ембріональних стовбурових клітин виглядає таким чином. Денуклейований ооцит позбавлений власного ядра. У нього входить ядро соматичної клітини, яке вже містить повний диплоїдний набір хромосом, тобто комбінацію материнських і батьківських хромосом того донора, з якого походить соматична клітина. Тому ембріон не має жіночої або чоловічої статевої хромосомної пари в принципі. Його статевий набір визначається тим, який був у донора ядра. Тобто він був або XX генетично жіночий, або XY генетично чоловічий. Ну, зокрема, ми говоримо про ссавців, крім людини, тому що клонування людини законодавством заборонено. Яйцеклітина при переносі ядра вносить цитоплазму і органели, зокрема мітохондріальну ДНК.
В Україні 14 грудня 2004 року був прийнятий закон номер 2231, яким було заборонено репродуктивне клонування людини. Цей закон заборонив створення людини, яка генетично ідентична іншій живій або померлій людині. Предметом заборони стало створення людини шляхом клонування, тобто перенесення ядра соматичної клітини людини до жіночої статевої клітини, позбавленої ядра. Дія закону не поширюється на клонування інших організмів, у тому числі ссавців. Відповідальність є такою, що особи, які порушили цей закон, несуть цивільну, адміністративну або кримінальну відповідальність відповідно до законодавства України. Здавалось би, досить великі перспективи. У регенеративній медицині з'явився напрям терапевтичного клонування методом переносу ядра диференційованої соматичної клітини у денуклейовані яйцеклітини-реактиватори з метою отримання ембріональних стовбурових клітин після епігенетичної реструктуризації. Це семиступеневий алгоритм. Перше – відбір донорської соматичної диференційованої клітини, наприклад, фібробласт шкіри. Друге – отримання ооциту яйцеклітини від донора або іншого донора і видалення її ядра, денуклеація, тобто залишається лише цитоплазма яйцеклітини. Третє – перенесення ядра донорської соматичної клітини в денуклейовану яйцеклітину шляхом мікроін'єкції або електрофузії. Четверте – активація реконструйованої яйцеклітини хімічно або електрично для старту ембріонального розвитку. 5 – культивування до стадії бластоцисти. 6 – виділення внутрішньої клітинної маси із бластоцисти і отримання із неї ембріональної стовбурової клітини. І сьомий, останній етап – це ембріональну стовбурову клітину піддають контрольованій диференціації, в потрібні клітини тканини вводять пацієнту з метою заміщення ушкоджених клітин для регенерації. Ембріональні стовбурові клітини, отримані таким шляхом, несуть ядерну ДНК донора, тому теоретично не викликають аутоімунної відторгуваності, пов'язаної з основним генотипом. Проте виявилось, що у цієї методики дуже істотні обмеження і недоліки. Зокрема, ембріональні стовбурові клітини для донорства були, перше, мітохондріально невідповідними. Мітохондрії і ядерні гени Еволюціонували протягом мільйонів років, і багато білків окисного фосфорилювання і регуляторних компонентів складаються з протеїн-інтерфейсів, які частково кодуються в ядрі, а частково в мітохондріях. Несумісність нуклео- і мітохондріального білкового комплекту може змінювати ефективність дихання, метаболізм, реакцію на оксидативний стрес та інші клітинні процеси. З мітохондріальної ДНК може бути пов'язана зміна метаболізму, експресії поверхневих маркерів, поява аномальних пептидів, що може спричиняти відповідь імунної системи, а отже аутоімунні захворювання організмів. У регенеративній медицині мітохондріальна невідповідність може погіршувати метаболічну функцію тканини або сприяти імунному відторгненню навіть при збігові ядерного геному. Друге обмеження. Ембріональні стовбурові клітини для донорства є епігенетично нестабільними, тобто ядро дорослої клітини має епігенетичні модифікації. Успішне повне скидання епігенетичних міток не завжди відбувається, тому ефективність і якість ембріональних стовбурових клітин, отриманих шляхом соматичного переносу ядра, може бути непередбачуваною. Ну і третє, технічні бар'єри. Для отримання однієї успішної бластоцисти метод соматичного переносу ядра потребує від донорів великої кількості зрілих метафаза 2 ооцитів, цитоплазма яких найкраще підтримує реактивацію пересадженого диплоїдного ядра. У зв'язку з цим успіх у клонуванні вівці Доллі також підштовхнув розвиток альтернативного підходу, а саме індукованих плюрипотентних стовбурових клітин, де диференційована клітина генетично перепрограмовується експресією факторів транскрипції. І такі дослідження вже були опубліковані через 10 років після народження вівці Доллі. Зокрема, в 2006 році з'явилися публікації про генетичне перепрограмування мишачих ембріональних фібробластів. У 2007 році з'явилися публікації про генетичне перепрограмування з людських дорослих диференційованих фібробластів. Соматичні індуковані плюрипотентні стовбурові клітини надали шлях до отримання стовбуроподібних клітин без необхідності використання ембріонів або жіночих гамет. Наведемо коротку схемну анотацію. Береться диференційований фібробласт.
Деякі фактори транскрипції можуть бути ендогенно присутні у дермальних фібробластах. Це не робить їх плюрипотентними, але полегшує надалі рекомбінацію. Зокрема, з чотирьох факторів транскрипції такими є КЛФ4 та онкоген c-MYC. У початковому протоколі репрограмування використовувались фактори гени OCT34, SOX2, KLF4 та c-MYC, які вводились ретровірусними векторами, що несли ДНК послідовності, що інтегрувалися та експресувалися як матрична РНК з подальшою трансляцією через рибосоми у поліпептиди. Тобто фактично доставлявся в початковому протоколі генетичний матеріал ДНК, що призводив до синтезу відповідних РНК і поліпептидів у клітини. Сучасні ж протоколи є значно безпечніші для клінічних застосувань і дозволяють отримувати індуковані плюрипотентні стовбурові клітини без залишкової інтегрованої трансгенної ДНК. Таким чином, альтернативний підхід індукованих плюрипотентних стовбурових клітин уникнув проблем терапевтичного клонування, що властиві соматичному ядерному переносу. Однією з них було генетична сумісність, тобто ядерний геном донора, мітохондрії від донора ооцита міг бути несумісний при соматичному ядерному переносі, який також має абревіатуру SCNT. У той же час при застосуванні генетичного репрограмування диференційованих клітин в індуковані плюрипотентні стовбурові клітини є повна ядерна сумісність з донором. І використовує, ДНК, мітохондріальна ДНК є ДНК від клітини донора. Ефективність соматичного ядерного переносу є значно нижчою в порівнянні з технологіями репрограмування і часткового репрограмування. Клінічна готовність для соматичного ядерного переносу є обмежена, проте для індукованих плюрипотентних стовбурових клітин є значно більше клінічних досліджень.
Транскрипційні фактори – це білки, які регулюють експресію генів, пов'язаних з плюрипотентністю. Вони діють на специфічні компоненти гена еукаріота. Зокрема, транскрипційні фактори NANOG, OCT4, SOX2 зв'язуються з промотором та енхенсором гена NANOG, активуючи його експресію. У ембріональних стовбурових клітинах ці фактори формують авторегуляторну петлю, підтримуючи плюрипотентний стан. Згадаємо, що стовбурові клітини можуть бути за походженням як ембріональними, так соматичними, так і гермінативними або пухлинними. Ну, зокрема, ембріональні стовбурові клітини – це зігота, морула, бластоциста, клітини внутрішньої клітинної маси, а також зародкові шари мезоендоектодерма, похідні епібласту. Соматичними за походженнями є гемопоетична стовбурова клітина, яка є мультипотентна і обмежена лише до клітин крові за потенціалом. Гермінативними за походженням є як первинна гермінативна клітина, що є попередником як чоловічих, так і жіночих гамет і виникає з епібласту, так і сперматогонії типу А. Пухлинними за походженням є ракова стовбурова клітина. Ну, ми бачимо, що штучне репрограмування є однією з форм трансформації наряду з іншими, такими, поряд з іншими, такими як фізіологічна трансдиференціація або патологічна трансформація. Отже, в чому полягав метод репрограмування? Фібробласти репрограмовувалися в індуковані плюрипотентні стовбурові клітини, зокрема, вихідними людськими дермальними фібробластами, зразки контролювалися на гелі, перетворювалися в клони індукованих плюрипотентних стовбурових клітин в плюрипотентному стані, очікувано позитивні для факторів OCT34, SOX2 та NANOG. І далі диференціювалися ті самі індуковані плюрипотентні стовбурові клітини. Ми бачимо, що після диференціації плюрипотентні маркери з'являються і з'являються інші специфічні маркери, характерні для диференційованих клітин, маркери диференціації. За епігеномними ознаками Стовбурові клітини мають низьке метилювання ДНК, високе ацетилювання гістонів, низьке метилювання H3K27Me3, високий доступний хроматин, високе зв'язування транскрипційних факторів і низьке упакування нуклеосом. Тобто стовбурові клітини мають відкритий хроматин, активні промотори, низьке метилювання, це забезпечує як пластичність, так і потенцію. Вже у 2018-2025 роках було зареєстровано багато міжнародних та іноземних патентів, що фокусуються, перше, на старанні епігенетичного віку, тобто відновлення молодих епігенетичних маркерів клітин, як от метилювання ДНК або модифікація гістонів. Друге, на частковому репрограмуванні диференційованих клітин для омоложення тканин без повної дедиференціації, використовуючи фактори транскрипції для омоложення клітин без втрати їхньої ідентичності, а також для застосування для терапії старіння в клітинах шкіри, м'язів і серця. Таким чином, соматичний ядерний перенос, в результаті якого в 96-му році з'явилася вівця Доллі, виявився набагато менш ефективним методом, ніж метод генетичного часткового репрограмування диференційованих клітин, який також має значно меншу кількість етичних обмежень і має значний потенціал у багатьох галузях, зокрема в регенеративній медицині, а також для створення органів, коли, наприклад, у тваринах, в свинях вводяться стовбурові клітини крові людини, і їхні органи можуть використовуватися потенційно для подальшої трансплантації в людські організми. Тобто потенціал технології репрограмування індукованих плюрипотентних стовбурових клітин залишається дуже великим.